Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам доброго здоров'я, Божих благословінь, спокою на душі, миру в серці і в душі. І бажаю вам світити, творити добро, зберігати спокій і зміцнювати дух. Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Від сходу сонця й до заходу хай буде прославлене ім'я Господнє. Високо над усіма народами Господь, вище небес слава Його. Хто як Господь Бог наш? Він перебуває на небесах, Він нахиляється, щоб доглядати небо і землю. З пороху піднімає бідного, з гнойща підносить убогого, щоб посадити його з князями народу свого. Неплідно робить матір'ю, яка в домі своїм втішається дітьми. Амінь. Дорогі друзі, ми маємо вміти пробачати. Одне одного пробачати за якісь проступки, за якісь слова, думки, але перш за все пробачати себе. Це дуже важливо. Я на своєму досвіді знаю, як важливо не тільки просити у Господа пробачення за себе, а і приймати Його пробачення. Господи, пробач мене за мої думки, за мої вчинки, за мої слова, за все, Господи, чим я перед Тобою звинила або звинив. Пробач мене, Господи. І обов'язково приймати це прощення. Ми бачимо, що сьогодні відбувається, і люди істинно віруючі, і люди, які мають вуха, тобто інтуїцію, чують Бога, відчувають люди чутливі, що вже ми живемо останні дні, і все далі буде тільки гірше. Але це не привід впадати в депресію, це не привід панікувати. Це якраз дається нам час, щоб ми зростали духовно, щоб ми з вами боролися на духовному фронті, щоб ми з вами допомагали нашим воїнам, які борються фізично, допомагали своїми молитвами, своїми постами, своїм причастям за них, хто зараз не може причаститися, робити це за них, за когось конкретно, кого ви знаєте особисто, або за загалом, Господи, прийми це причастя за всіх, хто зараз на фронті і не має можливості причаститися. Тому ми маємо об'єднатися, ми маємо відчути цю силу, цей незламний дух. І Господь обов'язково відповість на наші молитви, тому що Він відповідає. Ми Бачимо, що зараз відбувається прискорення, зараз час просто летить, і він несе за собою дуже багато смертей, дуже багато негативу. Зараз як не новина, так щось погане. Дуже багато людей то з вікон випадають, то десь стаються пожежі через генератори, через газові балони і так далі. Ми бачимо, це потрібно просто бути сліпим, щоб цього не бачити. А ми це бачимо і бачимо, що воно все гірше і гірше і гірше. Але я вірю Богу, я вірю в нашу перемогу, тому що це істина, це правда. А правда завжди це Бог. Істина завжди це Бог. Зростаючи духовно, наповнюючись, ми просто знаходимося в такій благості, яку неможливо передати словами, поки інша людина не відчує того ж самого. Колись я йду, роки 3 назад, йду по вулиці, і от тут там пташки співають, там дерева красиві ростуть. Я так іду і думаю, кажу: Господи, як мені хочеться, щоб кожна людина, яка йде напроти, щоб кожна людина відчула те, що зараз відчуваю я. Це велика вдячність, це така благість, знаєте, ніби от ти огорнутий в таке тепло, ти окутаний любов'ю, ти окутаний турботою, ти знаходишся в Божій благодаті, відчуваєш цю вдячність і так добре на душі. І мені дуже захотілося, щоб кожна людина це відчула. Хочу вам зачитати Откровення Іоанна Богослова ступені духовності. Тобто, слухайте, перша ступінь. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. Друга ступінь. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерти. Третє. Тому, хто перемагає, дам споживати сокровенну манну і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто одержує. Четверте. Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, тому дам владу над язичниками. П'ята. Той, хто перемагає, одягнеться в білий одяг, і не згладжу імені його з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Шоста ступінь. Переможця зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, нового Єрусалима, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Сьома. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. І восьма ступінь.
Переможець успадкує все, і буде йому Богом, і він буде мені сином. Ми не можемо жити весь час в такому жахітті, в таких кошмарах. Ми не можемо просто жити вічно в якихось війнах, хворобах. Я вірю, що є життя краще, я це знаю, я це відчуваю. І я сподіваюся, що ви також це відчуваєте або відчуєте. Також хочу з вами поговорити про культуру. Культура – це також духовність, і треба цим наповнюватися. Бог говорить з нами через музику, через картини, через мистецтво. Говорить з нами співами пташок, дощем, звуками лісу і так далі. Ми маємо це відчувати, і це настільки от така благість, яку, я повторюсь, не можна описати словами. Важливо наповнюватися духовно, читати літературу, слухати прекрасну музику. Послухайте Баха, послухайте «Ісусе, моя радість». Ви знаєте історію Баха, він втратив багато дітей, а потім і дружину, але він все одно він створював, він творив, і це шедеври, це геніально. Це неможливо передати словами, це потрібно слухати і відчувати, пропускаючи через себе. Треба це цінувати, тому що це дано все звище. А подивіться картину Куїнджі. Архип Куїнджі народився в Маріуполі, в нашому рідному Маріуполі. І там є, ну, по крайній мірі була, я не знаю, як там зараз, вулиця імені Куїнджі. Це художник. Він був бідний, він був сиротою і підпрацьовував, коли був маленький, він підпрацьовував, то продавав хліб, то робив якісь роботи. І помітив його один роботодавець, помітив, що він гарно малює. І послав його до Айвазовського в Крим, щоб той навчив його чомусь. Айвазовський так подивився, каже: ну, будеш фарбувати паркан. Тоді Куїнджі потрапив на навчання до, по-моєму, Пітерського ліцею художнього, закінчив його, і його ніде не приймали. Але потім він намалював картину. Подивіться. І він передав настільки реалістично цей місяць, він просто намальований ніби якимось неоновими фарбами. Тому що всі думали, гадали, як же він це зробив, але він не розкрив свого секрету, але зробив цією картиною ажіотаж, тому що стояли черги. У нього були виставки в Парижі, він став знаменитий, він став достатньо заможній і зник на 20 років.
Він просто зник. Подивіться, почитайте, що сталося з ним через 20 років і як він повернувся. І ці 20 років, маючи знаменитість, маючи вже якийсь статус, маючи статки, він жив своєю дружиною в Криму у шалаші. І потім він намалював як його духовність за ці 20 років зросла від місяця до Ісуса. Так само багато можна кого привести до прикладу. Візьміть, наприклад, Едварда Гріга, який народився в Норвегії, там, де всі, не знаю, під 2 метри, там метр 80, метр 90, ну, Скандинавія, да, всі такі сильні і такі великі. І він такий маленький, метр 50 з хвостиком, з маленьким зростом. Серед велетнів він став великий. Він показав свою міць. Подивіться, почитайте, наповнюйтесь оцією літературою, наповнюйтесь оцією музикою, оціми картинами. Це мистецтво, це дуже прекрасно, і це також через них розмовляє з нами Бог. Він показує, наскільки це прекрасно, наскільки це просто іноді це не піддається свідомості. Ну як так можна? Тому що є такі речі, які пояснити неможливо. Їх треба відчувати, їх треба пропускати через себе. Бетховен теж саме. Він казав, що я чую Бога, і це головне. Да? Він писав музику і казав, що я не втратив слух, я чую Бога і говорю з вами через музику. Бог говорить через музику. От, тому великі такі таланти, великі такі пророки, тому що в кожній оцій мелодії, в кожному звукі, в кожній картині можна побачити якесь послання. Просто дивитися треба глибоко. І тоді ви поринаєте в цей світ, ви наповнюєтеся духовно, ви наповнюєтеся цим, не знаю, прекрасним просто світом, що немає часу ні на війни, ні на щось інше, ні на створення вірусів. Ми маємо з вами збагачуватися, маємо з вами творити, маємо з вами процвітати, прославляти Бога, дякувати Йому і примножувати свої таланти. Обов'язково. Якщо ви маєте один талант, треба ще щось. Да? На своєму досвіді я розповім, що коли щось нове пізнаєш, тобі хочеться ще і ще і ще поглинати в себе, поглинати, поглинати і поглинати. Десь якісь книжки почитати, десь якийсь інструмент освоїти, навчитися малювати, або якщо у вас хист до чогось іншого, ну, треба робити, тому що наша сила, вона в наших знаннях, вона в руках. Той, хто вміє щось робити руками і має знання, завжди знайде собі шматочок хліба.
От. І основне – це завжди треба слухати Бога, дослухатися до Нього, прислухатися на Нього, вчитися спокою, вчитися не поглинати в себе всю інформацію, яку зараз нам з усіх сторін просто посилають. Не треба все в себе впускати, не треба все впитувати, тому що цим самим ми можемо себе просто знищити зсередини. І ми живемо все життя в пошукі. Але коли ти вже знаходиш Бога, ти просто зупиняєшся. От раніше в мене було життя до якогось моменту, просто я дуже спішила жити, я дуже хотіла все встигнути, в мене був такий рух, постійний, постійний, постійний рух, а потім так стоп, треба зупинитися. От такий у мене, я не знаю, це називається, можливо, переоцінка цінностей, але просто такий відбувся стоп. І я зрозуміла, що треба передивитися своє життя, свої погляди, своє відношення до життя. І, знаєте, не дивлячись на те, що час прискорився, зараз все біжить, летить, в мене всередині такий стоп. І з початком повномасштабного вторгнення в мене просто як Господь прикував. <laughs> Ну, це так, образно кажучи, він мене залишив вдома, і в мене були пропозиції кудись виїжджати, десь бути. А я не відчуваю, що мені треба десь бути. Я відчуваю, що я маю бути тут, я маю бути вдома. Тому що треба слухати Бога. Якщо він скаже щось інше робити, буду робити щось інше. Але зараз це так. Голос Бога – це інтуїція, це наш досвід, це наші сни. Коли ви прислухаєтесь, чуєте? Люди чуттєві, чутливі, вони це все відчувають на іншому рівні, і це неможливо пояснити. Тому коли хтось мені каже, знаєте, там, типу, як в коментарях, да, писали, ти там здалася, чи що. Навпаки, я стала сильніше, я зміцнилася, дякуючи Богу, і ви не дочекаєтесь. Такі випадки мені схожі на те, як диявол випробовував Ісуса Христа, да? Він хотів його звабити, коли той був в пустелі. Тому ні. Я буду продовжувати. І я вбачаю, і я відчуваю, що це правильний шлях. Праведний, правильний шлях. І ви знаєте, всі ми люди. Всі ми грішні, всі ми люди, всі ми маємо якісь пороки, якісь гріхи. Це не має бути виправданням, тому що ми маємо ставати краще, зміцнюватися більше і так далі. Але Це треба все відчувати. І я зустрічаю людей так в повсякденному житті, да, і відчувається енергетика, відчувається дух, і ти знаєш, про що з ким би ти говорив, а про що ні. Я не дуже люблю пустих балачок, типу там, де поїсти, що вдягнути, де скупитись і так далі. Да, це все буденне життя, я не кажу, але ну, просто це так, по факту, да? Ну, піди там в той магазин, там картопля дешевша, ніж там. Да, це, я не спорю, це дуже корисна інформація, але коли це одна тематика завжди у людини, ну, треба щось міняти в своєму житті. Щось треба передивлятися, якісь свої погляди, тому що треба рятувати свою душу. Багато хто це розуміє. І навіть серед моїх знайомих є такі, серед моїх рідних знайомих є такі люди, слава Богу, і дякую йому за них. За всіх взагалі дякую людей. Дякую кожній людині в моєму житті, тому що це шлях. І кожна людина, яка зустрічається на шляху, хто робить боляче, хто робить там щасливою мене і так далі, кожній людині я просто щиро дякую. І сила вона в прощенні, тому що от ми живемо в повсякденному житті, да, хтось не спілкується з батьками, хтось не спілкується з дітьми, хтось з кимось посварився, а зараз такий час, що не можна з цим гратися, тому що ми не знаємо, коли настане наш останній день. Ви, можливо, хтось бачив з вас відео, хтось ні, де хлопець розповідав, що його бабуся, по-моєму, подзвонила його дядьку і сказала: ти знаєш, я маю з тобою попрощатися, і Бог мені сказав, що сьогодні мене забере. І в Дніпро прилетіла ракета, і вона загинула, ця жінка. Це духовні люди, це люди наближені до Бога, коли вони відчувають і знають, що зараз ось цей момент, і треба попрощатися, треба сказати. Тому ми не знаємо, що відбудеться через секунду, що відбудеться через дві. Треба прощати одне одного. І в цьому є сенс, да? Прощайте одне одного, і Отець мій простить вам. А не будете прощати, то і Отець не простить. Щоб не жалкувати потім ні про що, щоб не гризти себе і ще більше не впадати в депресію, треба Все-таки згадати, що ми є люди, ми створені для того, щоб робити добро. Але чомусь так було, що завжди, що створювалася зброя, створювалися віруси. З дитинства нам купляють іграшки, да? Купляли там іграшки, зброю. Наприклад, я дуже любила, у мене були іграшки це пістолети, це автомати, це були там всякі машинки, танчики. Ну, от я така була в дитинстві. Мені було цікавіше побігати з хлопцями по полю, там пограти ці всякі козаки, розбійники. І в дитинстві воно якось не так сприймалось, правда? А вже потім я виросла і почала думати, а чого взагалі створюють зброю от для дітей? Для дітей, де вони з дитинства, вони типу вбивають одне одного, там стріляються кулями, стріляються навіть той самою водою, просто пів-пав. От чого з самого дитинства нам пропагують війну? Якось мене це почало турбувати, задумуватися. Я почала над цим. І потім, коли вже виростаєш, ти думаєш, чому створюють зброю, пропагують мир, ну, хтось псевдопропагує мир, а створюється зброя. Зброя тире вбивати, да? І мені здається, що будь-яка зброя, якщо вона є в будинку, вона неодмінно зробить постріл. Такі випадки знаю особисто. На жаль. Молимося за мир, молимося за нашу перемогу, молимося за наших хлопців та дівчат, за наших воїнів, волонтерів, за наших рятівників, за наших медиків, за всіх-всіх, хто наближає нам перемогу, за всіх, хто бореться за нашу волю і свободу. А Бог – це свобода. Бог – це воля. Україна – це Божа земля, і вона незалежна і вільна. Наші предки залишили нам дуже гарне насліддя. І ви знаєте, що є такий вираз, да, щоб знищити народ, потрібно знищити мову. Я бажаю, щоб кожен українець знав нашу рідну солов'їну мову. Я не кажу, що потрібно ворожо відноситися до інших, але ви уявіть того ж самого англійця без англійської, француза без французької, німця без німецької. Тому і українець не може бути без української. Я бажаю всім миру, бажаю всім добра, бажаю Божого благословіння і бажаю того, чого ви бажаєте мені. Обіймаю вас любов'ю. З Богом!